Сказать.
Ні, там дивіться, от поки ви їхали, ми дві години чекали швидку, е, там помер, е, людина померла. Тобто його ж забрати треба.
Я понимаю.
У нього чи серце, чи Бог його знає що.
Скорая это отдельно, я Красный Крест это отдельно.
А, а.
Я спрашиваю, да, я волонтер, я спрашиваю разрешение, могу ли я здесь остаться на случай, если нужна помощь?
Та будь ласка.
Скорая будет сюда ехать дольше, чем я, я здесь как бы.
Ні, та будь ласка, ну це ж ваше право. Головне, щоб ви не піддавали своє життя ризику.
Да, не, ну я спро- спросить
Вот коллега ваш.
Да, да, да.
разрешение должен как бы.
Коллега ваш.
Це от розбирайтеся із лікарями. А ви хай швидка забере, е, людина померла там. Чи серце стало, чи чого він.
Кого?
А? Ну там е, помер хтось.
Кого? Ніхто там не помер.
Та помер, Вадим. Я тобі кажу, поки їхала, е, поки, поки їхала машина, чекали ж.
Там лежит труп.
Размятись, это сепаратист.
А?
Сепаратист. Это сепаратист, это же его принесли.
Сепаратист? Ну, сепаратисти теж же помирають.
А, ну, это вы не поняли, это сепаратист, он стрелял с П М по нам.
А.
Это пацаны его там, он выбегал оттуда.
Так він помер чи ні?
Да, ну его подстрелили, он не, не сердце.
Ясно. Ясно. Ну, така його доля, раз він стріляв в наших солдат.
Ви бачите, політик має мати гострий розум, щоб в будь-якій ситуації мати доречне слово.
Значит, э, ваш раненый в городской больнице один тяжелый, а три, три оказанной помощь.
Тому що.